За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 1-2 березня температура уночі у суботу на Лівобережжі, Кіровоградщині, Миколаївщині та у Криму 2-6 морозу, на решті території від -1 до +2, на сході країни від -11 до -6, удень на сході -5, по Україні до +5, на заході країни 4-9 тепла. У суботу місцями невеликий мокрий сніг, дощ. 2 березня уночі від 2 тепла до 5 морозу, удень 1-7 тепла. У східних областях вночі 3-8 морозу, удень близько нуля. У неділю переважно без опадів, на дорогах більшості областей ожеледиця. Вітер південний, південно-західний 5-10 метрів за секунду. По Київщині у суботу удень від 0 до +3, хмарно, мокрий сніг. У неділю удень очікується +2, +6, хмарно з проясненнями, без опадів. У Києві у суботу удень від 0 до +2, хмарно, мокрий сніг. У неділю удень +2, +4 з проясненнями.